Так, вам пропонується ознайомитися з роботою pH-метрів. Є такі pH-метри, які працюють на батарейках для переносного визначення. У нас є лабораторний такий елементарний, є трохи потужніший, який більш точно вимірює. Складається він з самого приладу, де циферблат і цифри, які показують pH, ну, pH в цьому розчині. Електрод один стандартний, один порівняння. Якщо електрод оцей замінити на інший, то можна вимірювати не лише концентрацію іонів гідрогену, але й концентрацію інших іонів. Це використовується для таких лабораторних досліджень. Коли електроди занурені, прилад включений, він показує приблизно концентрацію іонів гідрогену. Він може і калібруватися, ну, в даному випадку, оскільки трохи кисла вода, звичайна, водопровідна, от приблизно 6,63, 62, 6,62 нам покаже розмірність. Тепер ми покажемо вам, як змінюватися буде значення pH, якщо використовуємо інші розчини. Скажімо, наша кафедра займається дослідженням можливості використання різних препаратів біологічно активних речовин. Зокрема, от розробка нашої кафедри — це гумілід. І от розчин гуміліду, який створений для впливу на організм тварин. Зараз ми замість стандартного розчину з водою спробуємо визначити pH. Для цього ми зануримо обов'язково обидва електроди в розчин того гуміліду, який ми досліджуємо. Якщо подивимося на циферблат, то помітно, що значення pH змінилося, приблизно 11 значення в стандартного цього препарату для зберігання. Ну, це в процесі технології він такий. От таким чином ми можемо оцінити орієнтовне визначення. Коли, в принципі, зупинився рух приладу, це значить, вже рівновага з концентрацією гідрогену і з цим електродом встановилася. Ми записуємо готовий результат. Після того, як виконали це визначення, обов'язково електроди треба промити від того розчину, в